П'ятниця, 13 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Парламентський форум «Діалог. Українці за кордоном. Виклики, підтримка та повернення». Другий день поспіль триває у Хмельницькому. Захід об'єднав представників влади, громадських організацій, міжнародних партнерів та українських діаспор. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, ініціювали форум «Діалог», аби обговорити ключові виклики, пов'язані із масштабною міграцією наших громадян, знайти ефективні рішення для підтримки українців за кордоном та створити умови для їхнього повернення. 11 дітей з особливими освітніми потребами разом із батьками нині відпочивають у «Березі надії». Загалом протягом цього літа рекреаційний центр готовий прийняти більше 160 юних відпочивальників. Зокрема, в закладі оздоровляться 60 гостей з міста Ізюм, 86 дітей, учасників бойових дій та ще 10 сімей, де є діти з особливими освітніми потребами.
Я знаходжуся зараз тут, Берег Надії, з трьома своїми доньками. Нам зробили відпочинок. Це вже друге ми виїхали на річку, дітям дуже подобається. Умови хороші, дуже зручно, що нам дали транспорт на табір, тому що діток треба дійсно возити. Ми їздили в фортецю, Меджибіж. Мої дітки були перший раз, їм було дуже цікаво, тому дякуємо організаторам.
На сьогоднішній день у нас відпочивають діти у супроводі їхніх мам. Вони заїхали до нас сім'ями на 14 днів. Це такий заїзд. Далі у нас планується ще заїзд до кінця літа. У нас по приїзду дітей робить обхід лікар. Складається програма для літнього оздоровлення, і в нас кожен день розписаний. У нас є ігри, такі як лазертаг, є в нас каяки, човни надувні вивозимо, є в нас стадіон.
А з 1 вересня «Берег надії» готовий приймати на реабілітацію ветеранів, які проживають на території громади. У відділенні фізичної реабілітації захисники матимуть змогу відвідати лікувальну фізкультуру, масаж, спортивні активності. Працюватимуть із учасниками бойових дій також психологи, психотерапевти, психіатри. Для захисників готують заняття з арт-терапії та медитації.
Ми приймаємо на сьогоднішній день, хто має приписку Хмельницьку, і це обов'язково має бути посвідчення УБД ветеранів. До нас зазвичай приїжджають на 14 днів на реабілітацію. У нас є психологічний відділ і є у нас реабілітаційний відділ. У нас реабілітація військових тих, які вже були прооперовані з протезами. У нас можна налаштувати протези. З нашого досвіду у нас були на протязі цього року військові, і був один військовий. Він до нас потрапив на милицях і ледь-ледь пересувався, але після роботи наших реабілітологів через 2 тижні людина самостійно вже сіла на велосипед і поїхала на прогулянку. Ще був один випадок, коли до нас потрапив військовий на реабілітацію вже з протезом. У нього був протез замість однієї ноги. І після нашої реабілітації він буквально там через якийсь деякий період скинув фото, де він катається вже на лижах.
Плановий ремонт газового котла триває на одній з котелень у Хмельницькому. Це один з двох котлів, котрі модернізують до нового опалювального сезону в рамках інвестиційної програми «Хмельницьктеплокомуненерго». Вартість ремонтних робіт складає майже 2,5 мільйона гривень. Працівники наразі демонтували частину котла. Завершити ремонтні роботи планують до вересня.
Ми почали ремонт, плановий ремонт котла. Він опалює мікрорайон «Центр» від міської лікарні до овочного базару. Відпрацював цей котел більше ніж 35 років. Потребує ремонту конвективна частина котла. Зняли зараз обмуровку з частини котла. Потім поміняємо трубну частину, ну і зробимо обмуровку до кінця літа. Цей котел буде працювати взимку на опалення і взимку буде забезпечувати гарячою водою частину мікрорайону, 20 будинків. Котел буде на газу.
Безкоштовні окуляри можуть отримати вимушені переселенці у Хмельницькому в межах благодійної акції «Побачити світ». Їх видають у міському осередку громадської організації ВПО «Україна», що на вулиці Шевченка, 89. У наявності чоловічі та жіночі оптичні прилади для зору з діоптріями плюс 1 та плюс 1,5 діоптрія. Отримати їх можна у будні з 10 до 16 в порядку живої черги. Із собою треба мати паспорт та довідку ВПО.
Місцеву молодь запрошують на екскурсію до Хмельницької філії газмережі. Учасники дізнаються про те, як працює сучасна система газорозподілу, зазирнуть за лаштунки об'єкта критичної інфраструктури та познайомляться з тими, хто щодня забезпечує стабільне газопостачання регіону. Ініціюють екскурсію представники управління молоді та спорту та молодіжної ради міста у межах проєкту «Про Хмельницький історії успіху». Для участі необхідно зареєструватись. Google-форма розміщена на сторінках у соцмережах організаторів. Кількість місць обмежена.
Саме обрали це підприємство через те, що воно стабільно забезпечує сотні мешканців не тільки у Хмельницькому, але й в області в такий важкий для нас всіх час. Також підприємство активно підтримує молодь і молодіжні ініціативи, щоб молодь дізналася, як працює сучасна система газорозподілу, поспілкувалися дійсно з тими фахівцями, які щодня забезпечують нам комфорт саме в наших домівках, і ми можемо безпосередньо доторкнутися до нього. І також було б цікаво показати молоді залаштунки якраз таки тієї сторони. Окрім того, що наша молодь зможе побачити залаштунки, також вони зможуть потрапити до освітнього простору навчального центру. Так, ви можете детальніше побачити це на відео, яке є на наших ресурсах, зокрема на сторінці Молодіжної ради Хмельницького та на сторінці управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Наразі у нас є вже зареєстровано більше 15 осіб, група взагалі формується якраз таки з 15 осіб, тому я думаю, це буде не лише одна ознайомча екскурсія, а їх буде декілька.
Мистецька акція «Хмель Кідс» відбудеться 14 червня у молодіжному парку. На дітей та їхніх батьків чекають фотоквіз, гра «Молодіжне бінго», розпис гіпсових фігурок та розваги з аніматорами. Також просто неба показуватимуть мультфільм «Хранителі лісу» та фільм «Очі. Легенда Карпат». Організовують захід працівники управління культури і туризму спільно з управлінням молоді та спорту. Із собою радять взяти пледи або каремати. Стартує акція о 16-й годині. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!